Всім привіт! Тут я розповідаю моторошні історії, тож вмикайте або вимикайте світло і починаємо. Якщо відео вам сподобається, не забувайте про лайк та підписку, і ось вам бонусний котик. Я змирився з тим, що все, що я знаю, це сон. Як передмову одразу скажу, це, мабуть, буде довго. Мені байдуже, якщо ніхто цього не почує. Навіть якби мене почув увесь світ, нічого б не змінилося. Мені просто потрібно висловити свої думки заради самого себе. Можливо, виклавши все це, я зможу хоч якось у всьому розібратися. Кілька років тому я потрапив у жахливу автокатастрофу. Я стояв перед залізничним переїздом, чекаючи, поки проїде потяг. Я був останнім, хто не встиг перетнути колію. Щоб ви уявили це, скажу, що потік машин був суцільним з обох боків. Якби я спробував прослизнути, то врізався б у машину попереду, не встигнувши проскочити. Я чув, як наближається потяг, і шлагбаум опустився переді мною. Я завжди захоплювався потягами, тому був у захваті, що міг побачити його так близько. Нарешті, місце в першому ряду. Потяг був приблизно за півкілометра від переїзду, коли водій позаду раптово натиснув на газ і підштовхнув мене вперед на півметри. Шлагбаум зігнувся і зрештою зламався. Мене різко виштовхнуло на колію. Я запанікував і перемкнув передачу на задній хід, намагаючись відскочити назад. Але, схоже, інша машина мала більше потужності, і, на мій жах, дверцята мого авто опинилися просто перед відбійником локомотиву. Я відчайдушно намагався відкрити двері, але забув про ремінь безпеки. Майже задушив себе ним, намагаючись звільнитися. Коли нарешті відщовкнув замок, було вже запізно. Частка секунди – найгучніший звук, який я коли-небудь чув, а потім темрява і тиша. Я був упевнений, що помер. Я не відчував болю, а якби вижив, то без сумніву мучився б. Я намагався відкрити очі, але нічого не виходило. Хотів видати хоч якийсь звук.